Підозрюваний і далі під вартою. Львівський апеляційний суд залишив без змін запобіжний захід для підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон. В'ячеслав Зінченко перебуватиме під вартою без права внесення застави до сімнадцятого листопада. Його адвокати просили змінити запобіжний захід на цілодобовий домашній арешт, втім апеляцію не задовільнили. Сам підозрюваний долучився до засідання через відеозв'язок.
Зінченко не має постійного місця проживання на території міста Львова. Виходячи з вимог ка пе ка, що подальше досудове розслідування, що судовий розгляд буде проводитися у місті Львові, оскільки злочин був вчинений саме тут. Тому, враховуючи воєнний стан, враховуючи те, що та як сторона захисту просить обрати запобіжний захід цілодобовий домашній арешт в Дніпрі, дорога з Дніпра займає в середньому дванадцять-вісімнадцять годин, точно не рахував, але десь приблизно стільки, судячи з відстані. Тому протягом цього часу кожен приїзд на слідчі дії чи на участь в судовому засіданні фактично неможливо буде забезпечити чи проконтролювати місце знаходження Зінченка, а також його поведінку.
Все, що є зараз в матеріалах справи, це припущення. Я вважаю, що на такому не може так базуватися підозра, і в такому випадку така міра запобіжного заходу, самосувора, як тримання під вартою, теж не може бути застосована, тому що немає обґрунтованості того всього, про що говорить сторона обвинувачення. Я вважаю, що те, що він проживає в місті Дніпро, не має якихось безперешкодних підстав для того, щоб він не перебував там під домашнім арештом. Суд може покласти на мого підзахисного величезні зобов'язання, тобто не спілкуватися з свідками, не спілкуватися з експертами, заборонити йому виходити з дому, носити електронний засіб стеження.
Нагадаємо, вбивство Ірини Фаріон сталося дев'ятнадцятого липня у Львові. Зловмисник вистрілив жінці у голову в той час, коли вона чекала на таксі на подвір'ї свого будинку. Потерпілу госпіталізували та провели їй операцію, але пізніше вона померла. Після чого прокурори порушили справу за статтею «Умисне вбивство». В рамках пошукової операції у Дніпрі було затримано підозрюваного В'ячеслава Зінченка.